Як паразитують на волонтерах, готують сітку під вибори, і до чого тут інфобізнес і оперний співак. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні у нас буде дуже цікаве і, як на мене, повчальне відео. Повчальне для знаменитостей, яких використали в цьому процесі, повчальне для людей, які хочуть заробити швидких грошей, і повчальне для політиків, як не дивно, тому що вони побачать, яку якість продукту, скоріше за все, їм готують. Але давайте про все по порядку. Як я дізналася про взагалі, хто такий Сергій Іванчук? Одна з підписниць написала коментар до нашого каналу. До речі, якщо ви ще не пишете коментарі, а як ви бачите, я їх читаю, будь ласка, пишіть, підписуйтеся, це допомагає розвивати наш канал. І так, приходить коментар. Дякую за корисний контент. Зніміть, будь ласка, аналіз діяльності Сергія Іванчука, який є українським оперним співаком та волонтером, але зараз обманює українців під благим наміром. Цікаво, я пішла гуглити, тому що до цього про Сергія Іванчука я нічого не чула. І, звісно, перше, що я побачила в Ютубі, це ряд різноманітних відео, які розповідають про те, що ця людина була волонтером, рятувала людей під час окупації, і за це велика повага, звісно, виникає, а потім отримала 5 поранень, за що, звісно, і співчуття, і ненависть до росіян за те, що вони таке роблять. І, зокрема, ця новина багато облетіла весь світ буквально про таке поранення українського волонтера. Зокрема, ось ви бачите один із сюжетів на Факти ICTV.
Український оперний співак Сергій Іванчук від перших днів Великої війни подався у волонтери. Евакуював півсотні жителів Харківщини, але ледь не поплатився власним життям. Під час останньої поїздки авто з людьми потрапило під відкритий вогонь диверсантів. Тіло волонтера було живим решетом. Кулі прострелили ноги, легені, відірвали палець. Позаду 12 операцій в Україні, а нині реабілітація в Німеччині. Попри такий жахливий досвід, він ще більше любить свою країну і цінує власне життя.
Оперний співак Сергій Іванчук зараз міг би і надалі концертувати в Італії, але 24 лютого велика війна застала його у рідній Полтаві. Вже на другий день Сергій узявся допомагати возити гуманітарку та евакуйовувати людей. Найбільше прохань отримував із Харкова.
До Полтави їде сім'я ціла, велика.
За 2 тижні Сергій евакуював понад 50 людей. 10 березня була остання поїздка, яка ледь не стала фатальною.
Але коли далі почати гуглити, то натрапляєш на різні інші відео. Зокрема, я побачила вже знайомий вам канал скібі тру, на якому нещодавно вийшов розбір, напевно, який і спровокував цей коментар в нас на каналі. Стосовно того, що тут щось нечисто з інфобізнесом, не то з інфосіткою, і взагалом мене це дуже зацікавило.
Нам обіцяють золоті гори за 1-2 години роботи на день онлайн із будь-якої точки світу. Але давайте перейдемо до основного, тому що ці шматочки я вам продемонстрував для того, аби ви переконалися, що все, що я озвучував, в принципі, на початку відео, Сергій самостійно своїм ротом нам підтверджує.
Навіть якщо ви цього не знаєте, ми зробимо відео, де я по кнопочкам покажу вам, як правильно створити TikTok аккаунт. Їх має у вас бути декілька, тобто, грубо кажучи, ферма, міні-огород з цих аккаунтів. Ну, це не важко, їх не настільки багато, як ви думаєте, там не тисячі, не прям сотні якісь. Все нормально, все окей. А вам потрібно, перепрошую, викладати туди відео перевірені, які будуть набирати багато переглядів.
І от на цьому моменті у мене виникла затримка в створенні цього відео ще з 4 серпня, тому що Сергій не давав ніякої конкретної інформації, який же ж контент треба розповсюджувати та які відео. Тільки були отакі розмиті фрази, що у нас є суперконтент, він там новини, він для українців, він підтримує Україну і дуже сильно от зачіпляв саме на темі патріотизму. Але конкретного зразка він ніколи не демонстрував, який же ж контент треба буде розповсюджувати. Я залишав заявки на дзвінок від менеджера, але мені ніхто не телефонував. Я писав запитання на самому цьому вебінарі, але так як він іде в записі, звісно ж, мені ніхто не відповідав. Я писав учням, які придбали цей курс, але станом на 4 серпня навчання ще не почалось, і вони також не володіли цією інформацією. І от нарешті дочекався 17 серпня Сергій в своєму телеграм-каналі викладає допис з прикладом цього відео. Такі відео, які вже перевірені і дають результат, отримують учасники команди «Контент хати». Зараз масштабуємо виробництво вірусних роликів. Протягом року будемо додавати нові для наших учнів з відомими медійними людьми, які підтримують Україну і протидіють пропаганді ворога. Ну і давайте ж подивимось, власне, саме це відео, яке було надано як приклад.
Значить, друзі, розбираємо зустріч Трампа і Путіна, що там відбулося, як себе вів Трамп, Путін, дуже багато зрозуміло буде. Ну, от вони прилетіли в Аляску, виходять з літаків, Трамп його там дуже довго ждав, Путін своїми ножками короткими, поки дійшов там, ну, я пообрізав вам, поняли? Тут важливий момент, от тепер дивіться. Путін підходить до Трампа. Зараз, во-первых, узнаємо рост Путіна, во-первых, реально, бо у Трампа 190.
Подивилася я цей сюжет, і, ви знаєте, в мене виникла чітка асоціація, що це вже десь було. І було не так давно у Румунії, тому що саме там під час недавніх президентських виборів, достатньо скандальних, дуже подібна історія використовувалася. Ось що ми розповідали про це у нашому недавньому відео. Все почалося з того, що напередодні виборів румунський TikTok заполонила кампанія з гештегом «Стабільність і чесність». Інфлюенсери викладали відео, в яких розповідали, що майбутній президент має бути стабільним, патріотом, здатним до прогресу і при цьому не називали жодних імен. Блогерів залучали через маркетингову платформу FameUp. Вона дозволяє брендам масово наймати інфлюенсерів для просування продуктів. Блогерка з міста Яси Крістіна каже, що коли погодилась на роботу, їй здалося, що тут немає нічого підозрілого. Вона припускала, що це могла бути ініціатива одного з 14 кандидатів, проте вирішила, що це просто розумний підхід Про це йдеться у матеріалі BBC. За словами Крістіни, вона не думала, що це політична пропаганда, а радше сприймала такі дії як заохочення людей йти голосувати. Але Джорджеску виграв не лише завдяки Тіктоку. Відразу після першого туру виборів румунський журналіст Штефан Лефтер опублікував розслідування. В ньому він показав ще одну важливу складову пропагандистської машини Джорджеску. Виявляється, у Телеграмі діяли організовані групи так званих волонтерів, які його підтримували. Для поширення інформації вони отримували готові відео із заявами Джорджеску. Ролики супроводжувалися великими субтитрами та повідомленнями, що підкреслювали націоналістичні або псевдонаукові теми. Також у цих групах розповсюджувалися чіткі інструкції щодо того, які коментарі публікувати, і був визначений перелік потрібних тегів. Серед них, наприклад, були такі, як «Келін Джорджеску – президент», «Я голосую за Келіна Джорджеску» або «Я підтримую зміни». Самі інструкції були чіткими і зрозумілими. Не спамте, можливо, додайте у відповідь слова в кінці. Йшлося в одній з них. Змінюйте їх кожні 5 коментарів, не коментуйте швидко. Передбачало ще одне правило. Так звані волонтери отримували винагороду за найкращі публікації. Для цього потрібно було перемогти у внутрішньому конкурсі. Так учасників груп заохочували створювати матеріали, які стають вірусними, і мотивували до активної участі та заповнення платформ контентом, який був би сприятливий для Джорджеску. Після перемоги кандидата у першому турі адміністратор групи привітав так званих волонтерів. «Ви написали історію, зберігайте спокій», сказав тоді він. Бачите паралелі? Їх достатньо багато. Але ж все треба перевірити. І ось, поки я це відкладала в певний довгий ящик, добрий TikTok своїми алгоритмами, знаючи, що я шукала про Сергія Іванчука інформацію, буквально позавчора підсовує мені його ж відео на дивній новинній сторінці, з якого він закликає на свій вебінар для того, щоб розказати, як легко заробляти гроші в онлайні.
Ви маєте вже хоч по чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якійсь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд і імміграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезненним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там 3 дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, понял? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті «Контент хата» зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості.
Ну, хто я така, щоб не піти і не спробувати, і не перевірити, що там Скібі Тру розповів у своїх відео, а раптом він щось заплутався і не так зрозумів.
Що ж я роблю? Звісно, іду, клікаю в шапку профіля, як нас закликає Сергій Іванчук. До речі, не на його каналі, а саме на ось цьому псевдоновинному каналі, я так розумію, з його сітки. І потрапляю в бота, в телеграм-бота, який пропонує мені внести певну інформацію, все традиційно, як завжди, і далі з регулярністю нагадує мені про те, що не забудь же ж 3-го ввечері буде ось цей вебінар. Так мені приходило 100-500 різних нагадувань, нічого дивного, звичайний онлайн-маркетинг. І вчора я особисто прослухала запис цього вебінару. Чому запис? Тому що абсолютно те ж саме, що було у врізках скібі тру, я побачила вчора. Звісно, в мене цей запис є, і там легко можна знайти підтвердження того, що скібі тру, власне, говорив. Єдине, що там є певні нюанси, я не знаю, чи це вже було в тому ж записі чи ні, що є якісь певні конкуренти, які починають працювати проти Сергія Іванчука. От, і саме тому з'являється негатив у соціальних мережах.
Я не вигідний декільком людям, які конкурують не тільки на уровні Росії, а й на уровні українців, які просто хочуть. Ти знаєш, ці сварки фондів в Німеччині? Ні, ми самий лучший фонд, вони погані, ні, ми. І такі, типу, бувають конкуренти. Хоча я не збираю коштів, не знаю, що. В общем, на нашому навчанні попередньому з'явились люди, які <laughs> хотіли продавати те саме, що і ми. Точ в точ, тільки на демпінгі дешевше. От. І коли ми створили навчання, вони там всі почали писати, щоб переходили до них на навчання. Ну, а ми це присікли, якби, і почався, ну, а їх було декілька, вони спеціально з уровнем провокації зайшли. І вони сконтактували з цим Ружевським чи Рижевським, а він же доказано агент Кремля. І вони у нього виставили пост цей хейтовий за мене. А він доказано вже агент Кремля, він же ж виїхав за кордон, його вишвирнули. Ну і почалось там щось. Студенти ля-ля-ля, не заробляють, щось гроші не віддають. У нас там, ну я не буду казати суму, але величезна сума студентів, дякують, купа. Я навіть зараз можу любий ото відгук включити чи когось набрати, з ними порозмовляти. Всі довольні, по 5, по 6 годин я з ними кожен день сижу, розмовляю, поняв? А у мене година консультації зі мною $500. Я годинами сижу і з ними розмовляю. Та коротше, все окей, у нас же там є блогери, які постворювали за 2 місяці великі аккаунти, які вже почали заробляти, які вже рекламні кампанії, і монетизація, все окей. І ми ще заготовимо ще офлайн зустрічі, де будуть офлайн коучинги, і там, коротше, там дуже багато всього. Ну, тобто, понятно, що люди зайшли спровоцирувати, бо на навчанні все окей. І, ну що зробиш, такий він ріст, така вона.
Але я хочу звернути вашу увагу на дещо іншому, що все, що стосується інфобізу, дуже добре розказав скібі тру, я не буду цього повторювати. Мене всі історії, власне, налякало не так ймовірна підготовка до виборів і інформаційна сітка, тому що це зроблено достатньо криво, відверто криво, і на місці політиків, які б це побачили, я б задумалася, чи варто це таке платити гроші. Ось, але мене що насторожило, що ця людина, Сергій Іванчук, яка має в очах і частину української спільноти, і частини, власне, іноземної спільноти, певну довіру, певний статус, певний імідж, якщо хочете. І ця людина дозволяє собі робити такі речі.
Прямим текстом у своїх матеріалах закликати людей створювати сумнівну сітку, пропагувати таким чином свої відео, брати за це гроші, мати купу негативних реакцій і так далі. Але давайте про все по черзі. Якщо подивитися, як це позиціонується, то Сергій себе позиціонує як волонтер, один з перших волонтерів, який постраждав від російської агресії, а саме отримав багато поранень. Ось він репрезентував волонтерську українську спільноту і Україну на міжнародній арені. Ось в нього брали інтерв'ю відомі іноземні медіа, його до свого рейтингу вніс Forbes 30 до 30. І от зараз людина, яка на це спирається і на події, які були в 22-му році, фактично дискредитує і ім'я волонтера, що дуже любить робити російська пропаганда нашими руками. Ось, і дискредитує певні рейтинги і певні статуси, тому що мало хто розуміє, що те, що як певна відзнака присвоювалась в 22-му році, до 25-го могла ця людина дуже сильно змінитися і так далі. Люди бачать Forbes 30 до 30 і виникає довіра. Люди бачать рейтинг New York Times і в них виникає довіра. І ось це паразитування на цьому, власне, створює не дуже хорошу картинку і викликає багато запитань до тих, хто ці статуси, власне, присвоював. Ще один важливий момент. Якщо ми подивимося на те, яким чином Сергій Іванчук пропагує цей свій курс, то він в тому числі використовує там знаменитостей. І не просто знаменитостей, а тих, які мають достатньо великі аудиторії. Ось послухайте, що було опубліковано вчора в його телеграм-каналі після цього вебінару і після того вебінару, який проходив скібі тру. А ось заклики від Ольги Фреймут, Надії Дорофеєвої, українського боксера і Валерія Залужного.
Друзі, для вас сюрприз.
Друзі, слава Україні! Я дуже рада, що сьогодні маю можливість запросити вас до контент хати, тому що мені особливо, як журналістці, важливо, щоб новини, правильна інформація, вона не була скуйовджена. Тому перевіряйте, будь ласка, все із контент хатою. Вони дійсно борються з пропагандою, вони дійсно ті, хто нам з вами потрібні.
Долучайтеся до контент хати. Все правильно сказала?
Все правильно. Ну як Дорофеєва не послухати?
Усіх вітаю, долучайтесь до контент хати, разом ми переможемо.
Пане Валерій, рекомендую. Залучайтеся до контент хати. Все буде Україна. На зв'язку разом переможемо.
Як це робиться? Чи знають ці люди про те, що вони пропагують фактично створення ботоферми? А чи знає Ольга Фреймут, що ні про яку боротьбу з пропагандою тут не йдеться, а йдеться про чіткий заробіток? Ось цитата з цього вебінару.
Нам, чесно, треба люди, які розуміють, що відбувається, ну, бо нам треба заробляти.
Насправді виходить так, що була застосована дуже класична схема, яку часто використовують інфобариги, це те, що вони десь на якомусь заході, а по цих відео можна чітко побачити, що це відбувалося на якомусь заході, Одному, чи двох, чи кількох. Вони присутні як гості. В даному випадку, скоріше за все, це моя гіпотеза, пан Сергій був присутній як оперний співак і, напевно, щось співав. Він зміг під цим статусом познайомитися з людьми, які теж були присутні на цьому заході. Ось, і він попросив їх, представився, напевно, розказав, що він волонтер український, це моя гіпотеза. Ось, і попросив підтримати його проект, який нібито бореться з російською пропагандою. Якщо ви подивитеся уважно його вебінари, вони проходять циклічно, безкоштовно, ви можете перевірити мої слова, перевірити слова скібі тру і самі його пройти. Ось ви, власне, побачите, що там чітко іде артикуляція, що на цьому вони, тобто люди, які будуть залучені, будуть заробляти гроші, і організатори на цьому будуть заробляти гроші. Цей курс є платним, він коштує 300 євро, ось із людей беруть за це гроші.
В чому суть? Перше, береш відео з нашої бази, яка буде підготовлена. Друге, робиш дуже простий монтаж з телефону по нашим шаблонам, по нашому навчанню, яке ми даємо. Загружаєш це все в аккаунти, які зроблені по нашим інструкціям. Ставиш наше реферальне посилання в опис відео, в шапку профілю і два рази на місяць отримуєш за це виплати. Більш того, це те, що ми пропустили, не сказали. Ми будемо платити ще за перегляди. Тобто, якщо ваше відео набирає понад півмільйона переглядів, ви надаєте відеозапис трансляції екрану нашому куратору, і він вам також за це буде начисляти гроші, які ви будете отримувати. Виплати будуть в криптовалюті. Тобто
Ні, можемо і в гривнях, можемо і в євро. Типу, ну поняв, ну просто.
в гривнях, але в гривнях на ФОП платимо, тому що ми не обходимо.
Дивись, я маю тут пояснити, дивіться, друзі, де б ви не знаходились, де, в якій країні світу, в якій точці. Типа, ми скинемо в той валюті, яка там вам зручна, комфортна, грубо кажучи, або криптою, якщо ви захочете. І так, і так. І ви можете в будь-якій точці розраховуватися криптою, і знімати, з банкоматів і знімати, хоч в Україні, хоч в Грузії, хоч в Караганді, всюди. Відкриваємо зараз доступ, коштує він 290. А що це у вас за маркетинг такий? Ну, $300, грубо кажучи. Ну, це ж психологічний трюк, щоб вам було полегче.
Ця сітка пропагує не боротьбу з російською пропагандою, а пропагує фактично одну людину – Сергія Іванчука. І ось тут є ще третій дуже важливий момент, що говорить Сергій Іванчук в своїх експертних відео. А він там апелює до того, що оскільки він людина, яка бачиться з різними відомими людьми, ось буквально цитата,
Я там часто в Європарламенті, то в Британії, там з військовими, то на базах НАТО. Ну, чого, це я вам поясню до того, щоб ви знали, чого, в принципі, можна прислухатися до мене в TikTok. Ну, бо контактую напряму з людьми, які дійсно знають. Ну, не десь там побачив пабліку, от червона доріжка з військовими.
він знає нібито більше, але чекайте, тут не експерти не так будуються, а не те, що ти почув від одного, від іншого, від третього, навіть дуже інформованих людей якусь інформацію, склав це докупи і злив. Це називається чутки.
Це не про експертизу. І якщо людина вибудовує свій експертний імідж, то це називається псевдоекспертиза, якщо дуже м'яко. Таких в нас дуже багато, ми тут на каналі багато про них говоримо, від Сергія Жданова до Гордона і через багато інших людей на кшталт Світана, ось і Олексія Арестовича. Але все ж таки, якщо люди хочуть побудувати сітку інформаційну і відео, в яких вони позиціонують як боротьбу з російською пропагандою, які насправді є псевдоекспертизою і які є заманухою для платних інфокурсів, то це точно, напевне, не те, що вони презентували і Дорофеєвій, і Залужному, і так далі. До речі, цікава історія з цими відео. Зокрема, вчора, після, як я вже сказала, після того, як я передивилася цей онлайн-вебінар в каналі, власне, «Зарплата на Контент хата», виклали ось цих два відео для того, напевне, щоб підкріпити статус і заохотити, тому що там ішла розкачка на те, що у вас там залишилися останні хвилини для того, щоб ви оплатили цих 9 євро чи 300 євро, тому що 9 – це завдаток, а 300 євро – це, власне, повна вартість. І там викладали відео, по-перше, з Фреймут, по-друге, з Залужним. На ранок ці відео зникли. Ну, звісно, скріни не горять і, власне, записи так само не горять, але ці відео були цікаво викладені, так, щоб їх не можна було скачати. Ось, і вони на ранок уже в каналі зникли. Я так розумію, що по такому ж принципу була історія із Дорофеєвою, ось, і, власне, з боксером, яких так само вже не було в цьому каналі, коли сьогодні зранку я це перевіряла. Тому це стандартна історія з такими інфобаригами, це стандартна схема. Підкреслю, що якщо ви знову ж таки в скібі тру подивитеся власне, його відео, про яке я вчорашньому вам розказувала з Капцовою, вона про НЛП, про всі ці речі дуже розказує. Особисто в мене склалося враження, що ця команда Сергія Іванчука ще й дуже невміло ці принципи застосовує. Тому що я побачила там прийомчики, які я ще бачила в свою студентську молодість, коли тільки шукала першу роботу, і, власне, пішла на одну з таких співбесід, де в нас, як потім з'ясувалося, молодих студентів забирали паспорти і, власне, хотіли, щоб ми ще там заплатили якихось грошей за те, що нам дозволили піти анкетувати людей на вулиці. Так от, там був один з таких цікавих прийомів широких про те, що забігав цей керівник компанії, на ходу хапав склянку чаю чи кави, неважливо, от, і казав: ой, я от тільки що приїхав з Києва, історія була у Львові, ось, і от я такий зайнятий, такий зайнятий, у мене буквально там година, давайте, давайте, давайте швиденько, я вас всіх проспівбесідую, а нас там стояло чоловік 100. Дуже схожу технологію пан Сергій застосував у своїх прийомах, він розказував на цьому відео про те, що от-от він тільки що вернувся з переговорів в Європарламенті, і він цілий день такий голодний, нічого не їв, чи не дозволять йому глядачі цього вебінару, власне, щось перехопити і в прямому ефірі поїсти сиру, тому що він такий-такий голодний і такий-такий зайнятий. Правда, це не заважало йому паралельно розказувати, що він зі студентами займається і вчить студентів тому, як заробляти гроші в онлайні по 6 годин на день. А як це корелює між собою, важко сказати, хоча, можливо, в нього стільки часу, що він дозволяє і в Європарламент піти, провести переговори. Але тут в мене виникає ще одне запитання. А від імені кого він веде переговори в Європарламенті? Якщо від імені України, то, напевно, мають виникати запитання у Міністерства закордонних справ, як таке відбувається. І загалом кількість паразитувань на відомих людях, на волонтерах, на взагалі героїзмі українського народу, як на мене, тут зашкалює. Це моя суб'єктивна думка. Мені дуже хочеться вірити, що ми тут маємо не кейс чергової Надії Савченко. Ось, тому що, зрештою, ця війна, вона показала дуже багато прикладів героїзму. Але, на жаль, вона й показала багато прикладів того, значно менше, звісно, на щастя, прикладів того, як на цьому героїзмі потім відбудовуються достатньо суб'єктивні, достатньо корисливі історії, які в результаті обертаються проти України. Тому, пане Сергію, я хочу десь в глибині душі щиро вірити, що все це якась помилка, що ви зовсім ідете не тим шляхом і, можливо, ви просто заплуталися. От, і, можливо, дійсно і пана Залужного, і Дорофеєву, і, власне, Фреймут ви детально інформували про те, що будуєте найбільшу інформаційну сітку, це ваша цитата, ось, яка буде працювати і поширювати щось, що, власне, буде приносити мільйони і мільярди, а там прозвучало мільярди доларів. І це називається роботою з пропагандою. Тому є багато запитань. І питань не тільки до того, як організований цей інфобізнес, але й питань до того, чи не є це дискредитацією відомих людей, волонтерства та й загалом держави України в цей складний час. І ще, до речі, в тому, що розповідає Скубіду в своєму відео, а він говорить і аналізує цей вебінар з точки зору інфобізнесу, я на цьому не зупинялася. Він ще акцентується на цікавому моменті, як іде оплата ось цих 300 євро з навчання Сергію Іванчуку. Тому обов'язково подивіться, там є багато такого, що я не розказала у своєму відео, як загалом ця схема організована, ось і так далі. Тому ось така ситуація, як на мене, дуже прикра. І, як на мене, відомим людям варто добре подумати перед тим, як на ось таких заходах, не розібравшись в ситуації, говорити, закликати українців через своє ім'я до якихось певних дій, тому що це паразитування, це фактично те, що буде давати шкоду і репутаційно цим людям, і, на жаль, українцям. Дякую, це був ще один експериментальний формат на нашому каналі. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Взагалі, пишіть коментарі, як бачите, я їх читаю, і навіть по них народжуються такі відео, як сьогоднішні, такі формати. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку нашого каналу. Якщо ви хочете нас фінансово підтримати, звісно, після того, як ви задонатите на Сили оборони, всі лінки в коментарях, будь ласка, заходьте, підтримуйте, ми будемо вам дуже вдячні. Дякую за увагу і будьте пильними, не давайте себе в оману, навіть якщо ці люди кажуть, що вони такі великі, яскраві, перевіряйте цю інформацію, слухайтесь детально. Зрештою, я впевнена, що кожна людина, яка критично подивиться такий вебінар, вона складе свою думку, і ця думка, на жаль, буде не на користь пану Сергію. Але мене в цій ситуації більше вразило те, як паразитують на волонтерстві, на відомих людях та й на Україні в цілому. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па!